Парламент на минулому тижні дійсно прийняв важливі законопроекти на підтримку дітей-сиріт, на підтримку підлітків, на підтримку депортованих дітей, на підтримку дітей, які постраждали через воєнні дії. Це 4 законопроекти, які спрямовані на посилення захисту прав дітей під час війни. Отже, перший законопроект про наставництво, який прийнятий у першому читанні, це важлива нова ініціатива і саме спрямована на підтримку дітей, на підтримку молоді, які залишилися на самоті і потребують уваги та підтримки зі сторони дорослої людини. Наставництво вперше буде врегульовано на законодавчому рівні як інститут наставництва і буде частиною державної політики, а не просто волонтерською діяльністю. А цей законопроект, він важливий для тих, хто потребує уваги та підтримки і має надію на майбутнє. Другий законопроект у другому читанні внесені зміни до закону України про охорону дитинства. І саме цей законопроект спрямований на захист прав депортованих дітей та примусово переміщених. Третій законопроект – це внесені зміни в цілому у другому читанні до Сімейного кодексу, і саме ці зміни уточнюють, хто не може бути усиновлювачем, хто не може усиновити дитину. Тобто держава ставить такий щит між дітьми та майбутніми потенційними кривдниками, щоб наші діти-сироти ні в якому разі не могли потрапити до людей, які, наприклад, співпрацюють з Російською Федерацією. І четвертий законопроект до статті 30 Закону України про охорону дитинства внесені зміни, які сприятимуть саме і регулюватимуть набуття статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій.